Усім привіт! Ми мали ось на продаж буквально вчора виставили таку Volvo ікс сі шістдесят і вже в нас сьогодні приїхали покупці, вже оформили ми паперчики. Хотів запитати тільки думку покупців наших, нових власників цього Volvo, чи все їм сподобалось, чи все так, як було в оголошенні.
Все плюс, все добре, на ту суму воно вартує того. Беріть, хлопці, Вольво.
<laughs> Добре, все, дякую тоді вам.
Я подякував.
Хай служить машинка, все щасливо.
Дякую.
Все, Вольвик їде до нового власника. Нехай гарненько машина служить, приносить хороші позитивні емоції. Можливо, колись ще приїдуть до нас хлопці військові, ось поранення отримали. Можливо, ще будуть комусь потрібні автомобільчики, або ж для наших підписчиків комусь потрібно подібне авто чи щось інше. Телефонуйте, будемо раді допомогти.